Давай, ласуйте. Ану, біжи, біжи, малюк, біжи. Малюк встати не гон, такий грубезний. Так, поки вони там ласують, ми їм тут бігом пару раз пробіжимось. Вони молодці, ходять в туалет в одно місце. Випускаємо, виходить, взагалі на двір, щоб погуляла. Давай, Манюня, давай. Ця у нас біжить на двір. Давай, куцька, куцька, давай. На двір, на двір. Так. Її, виходить, випустили на двір погуляти, хоч і вечір. Випускаю, тому що вона мала трошки проблеми з здоров'ям. Ми її на пару днів назад прокололи. Я там на відео показував. Нехай набирають свіжого повітря, ми за той час поприбираємо наших свинок. Ось виходять. Давайте. Давай, давай. Цих на двір не пускаємо ввечері, бо не позбираю. Але в них поприбираємо, ясне діло. Позабираємо, так як я все забираю звідси жолобок цей дерев'яний. І розкажу, друзі, що маємо сьогодні ще зробити, кроме такого, як поприбирати і дати води свіжої на ніч. І, так скажемо, підсипемо кукурудзки їм, так як я це люблю давати. Вони люблять, і я їм даю. Ось так. Люблять сіно. Сіно у нас люцерна. Хто слідить за каналом, той знає. Лишіть цеглу. Манюні. Ану. Давайте переверніть все, що тут є. Зараз, друзі, повичищаємо, поприбираємо. І розкажу. Клітку маємо цю, де я знаходжусь, розширювати. Я зараз все покажу вам. Трошки сьогодні буде у нас вечірня мулярка, так скажемо. Так. Ох, це ж кребе. Хе, свині, свині. Куч, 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 куч. Місце. Куч, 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 куч. Ану, місце, давай. Куч, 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 куч. Куч, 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 куч. Давай, манюня. Так, цих закриваємо. Ось так. Відро перевернули. Тут відро для мулярки. Зараз поговоримо пізніше. Підкинемо їм. Ось у нас тут є сіно. Неудобно самому. Ось тут у нас сіно знаходиться. Зараз їм підкинемо. Так як я все і кажу, два в одному. Тобто сіно вони і люблять, І заодно, що з'їли, то з'їли. Листочки таке від грубшого, від тоншого листочки, таке бадилля трошки їдять. А решта все йде на підстилку їм. Ось так. Давайте. Ось так, друзі. Такий у нас вечірній маленький обхід. Так, вперед. Поїлочку зараз їхню помиємо і дамо їм води. Вони води просять. Так. Цих малюків сьогодні прибирати не будемо. Поприбираємо ось у цих, тому що в тих сухо. І поприбираємо ось у цих. Тому що в цих теж трохи грязнувато сьогодні. Так. У вас прибираємо, генеральна уборка. Так. Веселяться такі. Це все поперемивати треба. Тому що свині свиньми, але люблять чистоту. Ось так, друзі. Ти казав, любиш сало з м'ясом, люби і попрацювати. Ну і трохи побути з запахом. Тому що хто тримає свині, той знає, що запах обов'язково буде. Так. Ось так. Цих манюнів поприбираємо. Так, зайдемо до наших більших свинок трохи. Ану, манюня, давай. Так. Викинемо качанчики, ми їм кидаємо прямо в качанах кукурудзу. Мушу ходити з фонариком на чоло, тому що освітлення хоч і є, ну, малюньке, все рівно поганеньке все ж таки для зйомки. Тому я з фонариком, будете вибачали. Но я стараюсь, щоб було гарно видко. Так. І їм кидаємо, ось бачимо, ось такі качанчики, дивіться. Опа, цей звук вони зараз чують. Ех ти, кабанчик, вставай, вставай. Мені подобається. Кажуть, що це не Петрени, но я спорити не буду. По темпераменті бачу, що походу вони. Давай, ласуйте. Ану, біжи, біжи, малюк, біжи. Малюк встати не гон такий грубезний. Так, поки вони там ласують, ми їм тут бігом пару раз пробіжимось. Вони молодці, ходять в туалет в одно місце. Досить комфортно так прибирати. Ось там у них бачимо такий сіна спальник свого роду. А в цім кутку, де я прибираю, тут туалетик. Нічого, молодці. Так, ось так. У них прибрав, качанів підкинув. Води зараз піділлємо всім зараз. Ось так.
Якось так, друзі. Що, ось так кину їм кукурудзу і дивіться, залишилось трошки, вони тут. Що їм цієї кукурудзки? А малюкам зараз візьмемо з такого ящичка, ось тут качани окремо, потім скидаємо на спалку, тобто до кухні. А ці качанчики зараз кидаємо малюкам нашим. Ну, правда, тереблю. Ось, дивіться на них. Ану, ану, ану. Опа! І ось так. Зараз ще підлущу їм трошки. Ей, ти що, знову гризеш гумовець мені? Ану, перестань кусати двері, дивись, як повкусували. Ось так, друзі. Світло на них б'є, смішні дивляться. А ці тут що? Цим теж підкинув. І вони збирають. Зараз ще сінця підкину цим трохи. Ось так рубають. Так, їсти дали, сінця підкинули. Ще лишилось водички свіженької підлити їм. Ану, подивіться. Іди з другого боку. О, молодець. Ходи, ходи з цього. Ходи поп'єш. О, бачите, як їм смачно п'ється свіженька прям вода. Йдемо ще дамо білим. Так, тепер ось цим. Дивіться. Трошки на вушка їм налив. Бачите, як вони хочуть води свіжої. Капець, та й би цілий день не пили. Доливаємо ще. Так, а ну. О, бачите. Ви знаєте, я собі сподобав іменно давати їм свіжої, наприклад, най буде 3 рази в день, але свіжої прям виливаєш, помив поїлочку і заливаєш знову свіжої. Тому що я замітив, вони набагато краще п'ють, прям всю випивають, бачите? І дійсно, я розумію, що вони напились, тому не раз стоїть поїлці, вони вже не п'ють її, ходять навколо, і я думаю, хотять чи не хотять, вилив, помив, почистив, заливаю, п'ють капець. Тобто свіженької краще дати. Так, і нашим більшим налємо в басейник їхній. Ось все вже, відрубались. Відпочивають. Все, ці сплять. І підкину їм сінця. Подивіться, як жируть. Ох, такі пузатики вже, бачите. Смакує їм. Дивіться, як луп. Смакує сіно, травоїдні. М? Та й білим я даю теж сіно луплять. А, лапкою тримає. Бачите?
Ой, яким смакує. Ну що ти, аж самому захотілося. Такі малюки. Ваше сіно, та ваше, я не забираю. Ні, ні, ні. Водичка є, та? Смачно. Ну все, молодці. Рубайте тут. Нашим свинкам підкинули сінця, дали кукурудзки так трохи, небагато так на вечір. І налили свіженької чистої водички, тому що вони люблять, ви бачили. Повичищували, ясне діло. І що хотілося б розказати вам. Давно планував розібрати ось цю стінку і ось ці двері перенести з цього боку. Тобто стінка, як бачите, дві лінії таких є. Стінка буде йти звідси і ось так. Збільшимо їм місце до 100 кг, вони зможуть тут сміло знаходитись. Не врахував я то, що ну, ростуть досить непогано, швидко ростуть, так скажемо. Ну і потрібно, ну, все час тягнеться, тягнеться, немає коли. Тому в мене є сьогодні ось раствор, зробив я. Зробив ось таке відро раствору. Ну там я більше заколотив, просто вже відро приготував. Маємо приготовлену цеглу. Тому зараз будемо мурувати, виходить, звідси сюди. Тут двері будуть відкриватися на наружу. Тут буде прохід, виходить, до тих, давати їм їсти, плюс сіно там буде зберігатись. Буду все показувати, що і як буде. Тому я хотів сьогодні ось це показати, що будемо будувати, добудовувати, доробляти. Тому що, бачите, є помилки, які зразу ніхто не може врахувати. Ну, не то, що помилки, хочеться розширитись, хочеться зробити більш комфортніше, так як світ не стоїть на місці. Все йде якийсь прогрес. Тому так і в нас. Так що беремося до роботи. Пізніше включимося. Так, друзі, стіна готова. Ось така гешка. 3 години мені на це понадобилось. Так що чекаємо, поки висохне. Ну, правда, трошки закидав, бачимо, зразу, так якби, скажімо, штукатуркою, тому що міцніше буде. Та й так краще, так всюди робили. Ось бачимо, які стінки зразу закидані цементом, вони міцніші. Тому чекаємо день-два, поки підстине, і будемо забирати, виходить, ось цю передню стіночку, і їм буде більше місця. Тобто буде клітка набагато більше. Тому, друзі, буду радий вашій підписоці, а я буду ділитись з вами усім, чим займаюсь. Далі буде. Пока-пока.